Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава вісімдесят перша. Щаслива. Про яку рибу, які креветки може йти мова? Навіть якби Цзян Сюенін мала в сто разів більше відваги, вона б не стала це їсти. Але варто було згадати про їжу, як у неї в голові мимоволі з'явився образ персикового пирога. Аби цей чоловік особисто запропонував їй перекусити, чому би ні? Ні-ні-ні, негайно викинути такі небезпечні думки. Сє Вей і так уже почав насторожено ставитися до того, що вона знає речі, про які інші навіть не здогадувалися. Якби випадково вирвалося зайве, хто знає, куди б повернули його підозри. Якщо це стане причиною справжніх проблем, добре не буде. Подумавши про це, Цзян Сюенін напружено усміхнулась, відчувши тривогу, і обережно спробувала пояснити. Учора я ночувала у покої старшої принцеси. Я не звикла до тієї спальні, тому сьогодні така сонна. Сє Вей трохи звів брову. У старшої принцеси? Цзян Сюенін щиро кивнула, підняла руку, і широкий рукав розкішного вбрання м'яко розсунувся. Справді, навіть цю сукню для мене підібрала старша принцеса. Дівчина дивилася на нього з легкою невпевненістю, ніби усвідомлювала, що накоїла щось значне, але не виправдовувалася і не заперечувала, хоч і вигадала собі логічне пояснення. Сє Вей, поглянувши на її палацову сукню, не розгладив похмурих брів, але коли заговорив знову, голос став значно м'якшим. Якщо не доспала, краще повернись і відпочинь. Сьогодні в мене теж багато справ. Цзян Сюенін аж розквітла. Не очікувала, що Сє Вей так легко погодиться. Вона швидко почала дякувати. Учитель Сє такий уважний і розсудливий. Та не встигла вона завершити, як Сє Вей холодно додав. А те, що ти пропустила сьогодні, доведеться надолужити завтра. Вона мала передбачити це, Сє Вей завжди був безжальним, зраділа зарано. Він бачив, як її усмішка застигла, а блиск на обличчі миттєво зник. З якоїсь причини ті хмари, що тиснули в нього на серці від ранку, трохи розвіялися. А те, що я пояснював сьогодні, завтра ти маєш знати досконало. Якщо не зможеш... Цзян Сюенін одразу енергійно закивала. Зможу, зможу, обов'язково зможу. Сє Вей ледве стримав сміх і спокійно хмикнув. Він вийшов першим, рушивши до палацу Цянцін, разом із євнухом, який приходив раніше. Щойно він достатньо віддалився, Цзян Сюенін нарешті з полегшенням видихнула. Ох, ледь не померла від страху.
Тим часом у домі Дзян теж відчували страх. Сьогодні вдень Менши збиралася взяти Цзян Сюехуей до храму Хеншань молитися. Перед виїздом вони сиділи в кімнаті, пили чай і розмовляли. Зітхнувши, Менши згадала, як Дзян Бояо захищав Дзян Сюенін. Спершу саме твоє ім'я мали направити до палацу як супровідну дівчину, але якимось чином туди потрапила Сюенін. Наслідуючи манери Ваннян, вона стала занадто зухвалою. Боюся, тобі може бути від цього лише гірше. А тепер, коли родина бравого князя Юньї потрапила в немилість, а князь Лінзі невдовзі почне обирати собі наречену, сподіваюся, що сьогодні ти зможеш помолитися як слід і отримати добрий талісман. Цзян Сюехуей мовчала. Вона дивилася на вишиту хустинку у себе на колінах і досі не розуміла слів, які сказала їй Цзян Сюенін того дня. У цей момент, керуючий, стривожений і схвильований, раптом увірвався в кімнату. «Пані, додому прийшов євнух з палацу». Менши і Цзян Сюехуей одночасно підхопилися. Обличчя Менши зблідло. «Це через палацові справи? Щось із чоловіком сталося? Чи Сюенін знову наробила клопоту?» Керуючий не знав, що відповісти. Усі в домі Дзян уже чули про недавні небезпечні пригоди Сюенін у палаці. Коли приходили з палацу, це ніколи не віщувало нічого доброго. Але євнух, який увійшов, сяяв усмішкою. «Пані, честь вам і вашій старшій доньці. Я прибув за наказом принцеси Ліян, щоб супроводити старшу міс Дзян до палацу як придворну супровідницю. Прошу приготуватися, принцеса з нетерпінням чекає». Це був Хуан Дженлі, особистий слуга Шенджиї. Менши і Цзян Сюехуей онеміли. Менши тихо запитала: «Як так? Чому принцеса Ліянь раптом запросила нашу старшу доньку?» І майже прошепотіла: «Невже молодша знову щось накоїла?» Хуан Дженлі, знаючи, що Сюєнін ночувала в палаці, здивувався. Його усмішка трохи зменшилась. «Не хвилюйтеся, пані. Наша принцеса дуже прихильно ставиться до міс Сюєнін. Учора вона навіть залишилася ночувати у палаці, а сьогодні вранці, коли міс Сюєнін їла печиво, що нагадало їй про вас, принцеса це запам'ятала і вирішила, якщо Сюєнін сумує за родиною, треба запросити вас обох, щоб ви провели час разом. Тоді міс Сюєнін не захоче залишати палац. Менши оніміла остаточно. Принцеса Ліян запросила Сюєхуей лише тому, що Сюєнін за сніданком, ївши печиво, випадково згадала сім'ю. Цзян Сюєхуей аж розгубилася. Вона знала, як холодно поводилася Сюєнін з моменту повернення в столицю. Не хотіла ані розмовляти, ані усміхатись. А тут згадала про її печиво. А вона справді вміла його пекти. Бог свідок, одного разу вона принесла Сюєнін солодощі, а та просто викинула їх перед її очима. Потім лише скуто посміхнулася і сказала: Вибач, я необережна, усе впало. Шкода твоїх старань. Але Сюехуей одразу здогадалася, то була неправда. Поки Менши вагалася, Хуан Дженлі вже починав дратуватися. Тоді Цзян Сюехуей уклонилася. Дякую за милість принцеси, я негайно зберуся і вирушу. Цзян Сюенін, яка ледь не померла від страху через Сє Вея, повернулася з Фенчень у Янджиджай. Вона навіть не пообідала, просто впала на ліжко і заснула, накривши голову ковдрою. По обіді її розбудили служниці. Принцеса Ліян захопилася грою в кидання кільця і покликала слуг пограти з нею, а потім прийшла в Янджиджай і покликала всіх учениць. Шен Джиї запрошувала, хто сміє відмовитись. Цзян Сюенін добре виспалась, тому швидко піднялася, вмилася і рушила разом з усіма у палац Мінфен. Там принцеса грала з натхненням, а слуги, бажаючи підтримати її гарний настрій, охоче приєднувалися. Ледве Цзян Сюенін увійшла, як кутики її уст зіпнулися, невідомо, хто навчив Шен Джиї таких забав, але дехто зі слуг ходив з довжелезними паперовими смужками на обличчі, а інші мали справжні малюнки тушшю. Судячи з усього, вони програли і отримали покарання. Щойно учениці зайшли, Шен Джиї одразу втягнула їх у гру. Ті, хто хотів догодити їй, почали старанно метати кільця. Цзян Сюенін же поводилася зовсім інакше. Вона пропустила обід і була голодна. Побачивши на столі медові солодощі і тістечка, вона не поспішала бігти в гру, спершу вирішила поїсти. Сіла позаду і жувала, поки інші гучно веселилися спереду. Шен Джиї одразу її помітила, але, побачивши, що та їсть, тактовно не чіпала. Першою була гра в метання кільця. Шен Джиї грала чудово, часто влучала в ціль і викликала оплески. Цзян Сюенін, сидячи осторонь, теж аплодувала. Але знайшлася і та, кому не сподобалося, що Цзян Сюенін так відсторонено відпочиває. Одна з дівчат звернулася. «Панно Цзян, не хочеш приєднатися? Кажуть, ви часто буваєте на ринку, напевно, добре метаєте кільця. Чому б не показати свій талант?» Цзян Сюенін підняла голову і побачила Чень Шуї. Шанована панна Чень Шуї з легкою насмішкою на губах дивилася на неї з холодною іронією. Цзян Сюенін, щойно взявши невеличкий шматочок солодощів, обережно поклала його назад і вже збиралася щось сказати, але раптом Шен Джиї насупила брови і звернулася до Чень Шуї. «Хіба не бачиш, що панна Цзян їсть? Коли доїсть, тоді й приєднається до гри. Навіщо заважати?» Ці слова прозвучали надто різко, навколо всі принишкли від шоку. Чень Шуї, донька впливового урядовця, яку зазвичай усі поважали у палаці, завмерла з розкритим ротом. Вона явно не чекала такого повороту. Раніше Шен Джиї завжди була до неї приязною, а тепер варто їй було лише звернутися до Цзян Сюенін із невинним запитанням, принцеса раптом спалахнула. Обличчя Чень Шуї то червоніло, то блідло. Вона квапливо почала виправдовуватися. «Ваша високосте, я не мала на увазі». Шен Джиї з кам'яним виразом обличчя холодно кинула.
Якщо не мала, краще тримай язик за зубами. У павільйоні запанувала тиша. Цзян Сюенін у приголомшенні дивилася на Шень Джиї. Було очевидно, що настрій принцеси Ліян далеко не радісний, і всі її слова сьогодні були спрямовані на те, щоб захистити саме Цзян Сюенін. Навіть таку шановану дівчину, як Чень Шуї, вона не вважала за потрібне шанувати. Що за особливі здібності є в Цзян Сюенін, що люди так змінюються поруч із нею? Ю Юе, заклята ворогиня Цзян Сюенін, люто її ненавиділа, але не наважувалася ні говорити, ні діяти, боячись, що потрапить у розставлені пастки. Тож у цю мить вона могла виразити свій гнів і презирство тільки поглядом. Але вона ще навіть не встигла вирішити, яким саме поглядом кинути у бік Цзян Сюенін, щоб її хоч трохи роздратувати, як її вже помітила принцеса Ліян. «А що це за погляд ти щойно кинула на Нін-Нін?» Піднявши брову, запитала Шенджиї. Ююе остовпіла. Не говорити, не діяти, а тепер і просто дивитися не можна. Перелякана, вона поспіхом відвела очі, вочевидь тремтячи. Я... я... Якщо ще раз глянеш на Нін-Нін так само, накажу виколоти тобі очі, строго промовила Шенджиї. Ююе затремтіла ще дужче, холодний піт проступив на лобі. Вона зблідла і мало не впала навколішки, щоб благати про пробачення. Тепер вона навіть не сміла підняти голову, тільки безперервно повторювала: «Так, так». Спочатку Чень Шуї ні за що отримала різку догану. Потім Ююе пригрозили карою лише за один погляд. Інші учениці відчули, як повітря в залі напружилося до межі. Більшість не зважувалася й рота відкрити. Лише Яосі, перевівши погляд із Чень Шуї на Ююе, тихо і м'яко озвалася. Сестричка Шуї, мабуть, і справді не мала поганих намірів, а друга пана Ю лише подивилася на Цзян Сюенін. Можливо, ваша високосте, ви просто неправильно зрозуміли ситуацію? Неправильно зрозуміла? Принцеса Ліянь сьогодні влаштовувала гру з кільцями зовсім не заради розваги. Ранкові слова Цзян Сюенін про те, що їй некомфортно в палаці, ще не встигли забутися. Раніше вона набагато що заплющувала очі, але тепер уважно спостерігала і уже встигла дещо помітити. Принцеса холодно всміхнулася. У руці в неї був пензлик, яким вона щойно домальовувала візерунки на обличчях програвших слуг. Повільно підходячи до Яосі, вона окинула її поглядами з голови до п'яти, промовила. У панни Яо таке ніжне, співчутливе серце. Можливо, мені варто доповісти про це братові імператору і відправити вас у монастир Байюнь, щоб ваше милосердя нарешті знайшло гідне застосування. Яосі зовсім не мала лихих намірів щодо Цзян Сюенін. Вона лише хотіла заступитися за Чень Шуї та Ююе, а у відповідь почула погрозу заслання в монастир.
Яка дівчина з доброї родини здатна спокійно прийняти такі слова? Інші присутні тільки важко зітхнули від жаху і подиву. Яосі не була готова до того, що навіть її м'яке зауваження зустріне таку жорстку відсіч. Страх і образа охопили її, пальці рук, що звисали вздовж тіла, мимоволі стиснулися. Вона опинилася у край незручному становищі і не сміла промовити ані слова. Цзян Сюенін, досі тримаючи в роті шматочок печива, із здивуванням і німою захопленістю спостерігала за всім, що відбувалося. Вона переводила погляд із одного обличчя на інше і зрештою зупинилася на Шенджиї. Вона ніяк не могла збагнути, чому принцеса поводиться так агресивно і кидається на кожного, хто трапляється під руку. Та в глибині душі вона не могла не визнати – їй це подобається. Коли погляд Шенджиї перетнувся з повним захвату поглядом Цзян Сюенін, щоки принцеси легенько спалахнули. Вона раптом відчула себе так, ніби ступає хмарами, і поспішила відвести очі. Потім, звернувшись до всіх присутніх, Шенджиї зосереджено й холодно промовила. «Я вже казала, кожен, хто посміє скривдити Цзян Сюенін, про це пошкодує. Не думайте, що я покликала вас сюди тільки для забави. Я хочу вас попередити, якщо хтось зробить Цзян Сюенін нещасною, я зроблю цю людину нещасною вдесятеро сильніше». Кільця для гри все ще лежали на столі. Обличчя палацових служниць далі були обклеєні паперовими смужками і розмальовані тушшю. Але веселощів і сміху, що лунали ще мить тому, вже не залишилося. Супутниці нарешті зрозуміли, що сьогодні їх запросили заради однієї людини – заради Цзян Сюенін. У кожної в душі вирували свої думки, але після того, як вони на власні очі побачили, як гостро реагує Шен Джиї на будь-яке слово, ніхто вже не наважився заперечувати чи ставати на чийсь захист. Усі до однієї стояли тремтячи. Сяошу, однак, зберігала зовнішній спокій. Вона обережно відвела погляд від Цзян Сюенін, опустила голову, але все одно не могла не відчути, як у душі підіймається невелике роздратування і тривога. Попередження Шен Джиї, безперечно, стосувалося і її. Та, маючи високий статус і підтримку з боку імператорської матері, вона не надто переймалася словами старшої принцеси і не збиралася поводитись так безглуздо, як усі інші. «Ваше високосте, людину привели!» У цей момент зайшов Хуан Джейлі, сяючи усмішкою. Усі здивовано повернули до нього голови. Кого привели? Обличчя Шен Джиї миттю розквітло усмішкою. Вона, майже летячи, підійшла до Цзян Сюенін і, звертаючись до Хуана Жінлі, сказала: «Пустіть, нехай для Цзян Сюенін буде сюрприз». Хуан Жінлі махнув рукою, і за цим знаком до залу ввійшла Цзян Сюехуей, зібравши всю свою відвагу. Вона не насмілювалась оглядатися, тримала вишиту хустинку, схрестивши руки попереду, зробила кілька кроків уперед і вклонилася.
Донька Дзяна Сюєхуей вітає вашу високість принцесу Ліян. Бажаю вашій високості здоров'я і довголіття. Отже, це сестра Цзян Сюєнін, старша донька дому Дзян, Дзян Сюєхуей. Усі були вражені. Шень Джиї недбало махнула рукою. Встаньте! Від сьогодні і ви одна з моїх супутниць. Ви сестра Цзян Сюєнін, тож я впевнена, ваша присутність зробить її щасливішою. Ці слова примусили всіх ще сильніше витріщити очі. Обидві доньки дому Дзян стали супутницями принцеси, і, судячи з тону, Сюєхуей покликала спеціально заради того, щоб скласти компанію Сюєнін. На обличчях відбивалося ціле розмаїття емоцій. На відміну від Цзян Сюєнін, яка повернулася до столиці лише у чотирнадцять-п'ятнадцять років, Цзян Сюєхуей виросла серед столичної знаті і отримала відповідне виховання. Її манери були витонченими і гідними, постава спокійною, а погляд м'яким. Зовсім інший тип, ніж яскрава і сяюча краса Цзян Сюєнін. Але радіти цьому ніхто не поспішав. Подякувавши принцесі Ліян за милість, Цзян Сюєхуей випросталась, її вишита хустинка між пальцями м'яко розгорнулася, і в кутку стало видно вишиту червону квітку імбиря. Коли Сяо Шу побачила Цзян Сюєхуей, лише трохи зморщила брови, але варто було їй помітити ту червону квітку на хустинці, як її звична незворушність миттю розлетілася на друзки, а вираз обличчя різко змінився. Шенджиї, тримаючи Цзян Сюєнін за руку, з посмішкою, ніби шукаючи в неї підтвердження, спитала: «Ну як, Сюєнін, тепер ти задоволена?» Погляд Цзян Сюєнін м'яко ковзнув убік, до Сяо Шу, і зустрівся із її очима. Побачивши зміну в її виразі, вона раптом відчула: попри вік, Сяо Шу теж має вразливе місце. Ти посміла завдати мені болю, тож я не побоялася поставити перед тобою людину, якою ти боїшся найбільше. Нехай тепер тебе гризе тривога, подумала вона. Моя сестра, може, і не найпростіша, але подивимось, як ти поводитимешся поруч із нею. З легкою, майже безтурботною усмішкою Цзян Сюєнін знову подивилася на Шенджиї. Тепер її усмішка була по-справжньому щирою. Дякую, ваше високосте. Тепер я і справді щаслива.